Дежавю, тому що я був депутатом попереднього скликання, і в минулому скликанні була така сама ситуація. В п'ятницю ніхто не досиджував до завершення засідання, крім фракції "Свободи" і ще кількох депутатів. Я хочу всім подякувати народним депутатам, які зараз присутні, але все ж таки ми повинні змінювати зараз парламент. І ви знаєте, я от якраз про це хотів сказати, що ми говоримо про оновлення влади, про перезавантаження влади. Так давайте починати з дрібного, з відвідування всіх без виключення засідань парламенту. Давайте починати навіть уже і не з дрібного, а я вважаю, набагато серйозніших речей, таких як кнопкодавство. Давайте відверто говорити. Зараза кнопкодавства лишилася в цій Верховній Раді, як і прийшла з минулої. І найприкріше, що цим кнопкодавством в тому числі займаються представники тих політичних сил, які активно виступали і активно блокували трибуну, і активно говорили про те, що кнопкодавство – це просто плювок в обличчя кожній людині, яка вимагає демократії в Україні і парламентаризму в Україні. На жаль, це продовжується. І про це говориться, про це навіть блокуються трибуни, але висновків ніяких ніхто не робить. А непокаране зло навіть в дрібницях, воно потім вивертається набагато страшнішими речима. Я хотів би сказати про те, що, ви знаєте, от сьогоднішнє засідання, я розумію, п'ятниця, але ж, друзі, зараз не мирний час, зараз війна, зараз курс долара в два рази скаканув. Порядок денний засідання парламенту. Подивімося цей порядок денний. Ноль питань, які ставляться сьогодні на голосування. 2 тижні вже працює парламент. Вибори відбулися, я прошу нагадати, вже півтора місяці тому. Пора би вже напрацювати якісь конкретні рішення. Комітети вже сформовані. Да вони цілодобово повинні працювати зараз, ці комітети. Цілодобово повинні давати рішення тут в зал, має йти обговорення цих питань і прийняття рішень. Це сьогодні чекають від нас люди. І ви знаєте, я хочу повернутися до того, що я почав. Новий парламент – це нові принципи роботи. І це справедливість. Ви знаєте, коли я слухав вчора виступ прем'єр-міністра і програму уряду, то дуже багато говорилося про те, що треба всім затягнути паски, що треба складні часи і так далі. Війна, це все зрозуміло. Але я за справедливість. Якщо українець звичайний зубожів за цей рік в два рази, то в мене питання, чи зубожіли як мінімум теж в два рази олігархи? Чи зубожіли як мінімум в два рази ті люди, яких ми звикли називати великим капіталом чи фактичними власниками української політики і економіки? І от на це питання треба дати відповідь. Слава Україні!
Дякую дуже. Ми завершили розгляд.